Трошки хочу улучшить свого дракона, а именно трошки обклеїть кабіну шумоізоляцією. Ну, не только кабіну, я хочу кабіну. В першу очередь надо оцю кришку, потому що вона бринить. Двері тарахтять і капот. Убрать оцей звон. Я взяв бітумну эту обклейку, ну, сейчас покажу, як все це буду робить. І тоже взяв ну, цей поролончик. Ну, естественно, кабіну тут, де возможно, от моторного отсека, от коробки трошки обклею. Сниму тут коврики, поприбираю заразом, все обклею. Сейчас начну з кришки. Ось кришка, ця верхня, барабан жорсткий. Лючок я цей сняв, почистив оцим йоршиком і внутрі, і снаружи. Сейчас трошки обезжирю і сразу бітумной віброізоляцією закатаю, потом шумоізоляцією поролоняною. Так, віброізоляцію, щоб закатувать, купив такий спеціальний ролик. Катать надо от центра листа, щоб воздух весь вигнать. І максимально хорошо. В принципі, не дуже важко, но довольно нудно. Ну, наче приклеюється хорошо. Перший лист закатав. Конечно, сразу чуть разницю. Не так то просто, як <laughs> казалось на перший взгляд. Ну нічого, ще кусок закатаю. Ну що, закатав віброізоляцією. Нелегко, я вам скажу, це діло. Сейчас оцей край з цієї сторони прокрасю, потом поролончиком закатаю, аж потом переверну прокрасить з тої сторони. Бортики, те, що буде видно, я прокрасив. А вторым слоєм отакий поролончик проклею. Типа, щоб не так от сонця було, вже його підрізав. Сейчас акуратненько виставлю і проклею. Поролончик цей проклеювать, конечно, гораздо легше. Сейчас ще кусочок виріжу. Кришка, конечно, тяжелена, не знаю, чи тепер пневмоциліндри держатимуть, чи не держатимуть, ну я думаю, що і тихіше, і тепліше буде. В качестве лекала использую диск, підібрав, щоб максимально підходило по цьому скруглению. Переносю сюда, і красиві отакі угли получаються, чпокс і все. Кришку обезшумив. Кришка в весі, конечно, прибавила крепко, но вже чуть. Звона цього не буде, це 100%. Сейчас тепер її осталось покрасить. І можна ставить на дракона. Так, ну кришечку ще покрасив серебристим, щоб трошки сонце отталкувало. Вже, я думаю, жара так не заходитиме. Ну, точніше, не так нагріватиметься ця кришка, бо до неї літом не дотронешся. Ну і не так звенітиме, потому що от вібрації самого двигателя, трактора, в кабіні як в колокольчику сидиш. Сейчас усе висохне, поставлю остальні кронштейни і поставлю її на місто.
Перший етап обезшумки готов. Тепер потолок класний, пневмоциліндри держать. Що я хочу сказати? Поки я цього не займався, думав, вроде як за обезшумку дороговато хлопці беруть. Ми на этом за Сузуки заплатили за обезшумку, по-моєму, 20 тисяч. Тепер я точно можу сказати, хлопці гроші беруть не зря. Тому що це я зробив тільки одну кришку. Я реально розумію, що всю машину обезшумить дуже тяжело. Дуже надо хорошо прокатать. Я ж старався тоже максимально хорошо прокатать. Этот надо прогреть. Ну, я ще кришку покрасив. Но уже на пути к улучшению трактора. Тут, вот для сравнения. Тут звон есть. Сейчас залізем наверх, постукаем. Тут оце совершенно другий звук. Я уверен, що тепер колокольчик буде менший. Естественно, всю кабіну, наскільки це возможно, карточки двері. Ну, потроху, потроху, потому що первоначально трактор я як взяв, мене інтересувало, щоб він був технически в идеальном состоянии. Но комфорт тоже надо добавлять. Поэтому потрошку, потрошку удосконалюю свого дракона. Я своїм драконом довольний, мені нравится на ньому працювати. Техніка класна. Дякую всім за перегляд. Продолжение следует. Пока-пока.